Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми знову зустрілися з вами. І зима продовжує радувати нас з вами гарним сніжком. Сьогодні нас з вами чекає подорож до творчої майстерні. А що ми з вами будемо робити, я зараз загадаю вам загадку.
В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю, два крила, хоча не птах, називаюсь я літак.
Для роботи нам потрібне фюзеляж літака, крило, хвіст, мотори, а також кабіна пілота. Спочатку беремо клей та промазуємо клеєм фюзеляж.
І тоді хмарки склика, танець музика дзвінка, і на скрипці коник грає веселіше. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Від усмішки хмарний день ясніший. Від усмішки засія веселка в небі, поділись усмішкою скоріш, і вона не раз повернеться до тебе. І тоді хмарки склика, танець музика дзвінка, і на скрипці коник грає веселіше. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки.
Ось такий літак у нас з вами вийшов. А зараз ми прикрасимо нашу аплікацію ще такими невеличкими хмарками.
Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки. Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається з усмішки.
Ось такий літак у нас з вами вийшов.